Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «Намалюй і розфарбуй будинок». Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас завітали наші улюблені іграшки. Наші друзі, свійські та лісові тварини. А хто саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Ось, послухайте. В лісі молодиця гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка дорога, вся горить, мов золота, хвіст пухнастий і м'який. Що за звір такий? Вірно, це лисиця. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок. Як він зветься? Їжачок, вірно, дітки. Я веселенький звірок, плиг з ялинки на дубок. Так, це білочка. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кошлатий. Одягнувся в кожужину, мед шукає і ожину. Літом любить полювати, а зимою в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Це ведмідь, дітки. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту зіпсував. Так, це зайчик. У дворі не ловить гав, каже грізно: гав, гав, гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає. Бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Вірно, пес.
Діти, а які бувають породи собак? Боксер, такса, овчарка, спаніель, сенбернар. Сьогодні ми будемо будувати будинок для собаки. Щоб збудувати будинок, нам треба намалювати дах, трикутник, коло, віконечко та стіни, квадрат. Ось подивіться, в нас є ось такий будиночок із крапок. Зараз ми з вами візьмемо олівчик, пригадаємо, як правильно треба його тримати. Затиснемо великим, середнім та вказівним пальчиками, опустимося до низу. Ось так зафіксуємо його. Зараз ми будемо з'єднувати крапки. Спочатку вертикальну лінію. Ось таким чином. Проводимо від крапки до крапки, з'єднуючи їх. В нас з'явилася одна стінка. А зараз ми будемо робити горизонтальну лінію, так само з'єднуючи крапки між собою одну до іншої. Ось такий в нас вийшов з вами квадрат. А зараз ми будемо з'єднувати наш дах трикутник. Починаємо з'єднувати. Ось такий будиночок в нас вийшов. А зараз з'єднаємо коло. Ось таким чином, дітки, ми з вами за допомогою олівця з'єднали усі наші крапки. І в нас вийшов ось такий гарний будиночок для песика. Ви дуже старалися і у вас вийшло усе дуже гарно. Та я пропоную вам за допомогою фарби або кольорових олівців розмалювати ваші будиночки. Бажаю вам творчих натхнень. До побачення, до нових зустрічей!